Друзі, вітаю! Продовжується наш курс з опанування можливостей Gemini, і сьогодні ми починаємо четвертий блок, який стосується програмування, роботи з кодом і роботи з даними. Ще раз наголошую, що це вже 26 заняття в рамках нашого курсу. Посилання на попередні заняття знаходяться в описі до цього відео. І в цьому курсі самі базові можливості безкоштовної версії Gemini для тих людей, які взагалі ніколи не користувались штучним інтелектом і використовують його лише для повсякденного вирішення певних завдань. Отже, давайте починати. Як завжди, на початку трошечки теорії, буквально 20 секунд. Gemini дозволяє створювати код, дозволяє генерувати і переписувати код, і також працювати з даними. Для того, щоб працювати з кодом, не варто мати якихось особливих знань, не треба мати якихось специфічних розумінь. Давайте з вами одразу перейдемо від теорії до практики. Коли ми відкриваємо будь-який чат, ми можемо одразу почати писати промпт і просити його згенерувати код. Так, привіт, ти програміст. Коли ми генеруємо промпт, ми спочатку задаємо роль, далі пишемо контекст, задаємо завдання і просимо навести приклад. Ти програміст. Напиши код програми, який буде визначати суму двох чисел. Код напиши на мові програмування Python. Або давайте навіть зробимо так. Ну, нехай сума двох. Так. Напиши код програми, яка буде визначати суму. Так, напиши код, надай мені в цей чат повну версію кода. І зараз нам буде згенеровано код для додавання чисел. І, як бачимо, у нас вже виведений код є. Ми бачимо, що у нас програма просить користувача ввести суму двох чисел, і це у нас буде звичайний консольний додаток. Для того, щоб реалізувати, ми можемо зараз це все виконати в середовищі програмування Python. Так, для цього ми використовуємо середовище розробки IDE Python або будь-який інший. Зараз ми його відкриваємо. І зараз нам буде запропоновано застосувати. Тут я натискаю "Створити новий файл", і тепер я можу вставити код програми. Тепер давайте спробуємо запустити цей модуль. Треба зберегти програму. Давайте я напишу просто 1 і натискаю "Зберегти". І тепер, як бачите, програма у нас працює, я безпосередньо в самому середовищі можу задавати числа. Давайте це буде число 30. Тепер необхідно ввести друге число. І тепер бачимо, що сума двох чисел дорівнює 303 мільйони 410 тисяч 029. Після чого програма в нас завершила роботу. І тепер, коли наступного разу, наприклад, не маючи середовища розробки, ми запустимо цю програму, вона у нас буде працювати у вигляді консольного додатку. Ось я ввожу перше число, друге число, і у нас розраховано суму. Тобто у нас відбувається виконання цього додатку. Тепер безпосередньо ми можемо трохи видозмінити нашу програму. І давайте тепер попросимо його, що створи цю програму з інтерфейсом користувача. Тобто тепер у нас буде використано модуль графічної користувача, у нас буде стандартна бібліотека. І тепер безпосередньо ми можемо натиснути "Скопіювати код" і вставити його в середовище розробки. Давайте спробуємо. Зараз ми видалимо попередній код, вставимо новий код, натиснемо "Згенерувати". І тепер безпосередньо у нас буде виконано генерація. Отже, ми бачимо, що у нас вже створений графічний інтерфейс користувача, і ми можемо вводити перше число, можемо вводити друге, і у нас виводиться сума 10. Тобто ми бачимо, що в принципі нам не треба мати якихось особливих знань з програмування на Python. Ми зараз можемо, наприклад, натиснути, що ми хочемо тепер попросити так, змінити код, а тепер напиши програму, яка буде визначати значення функції. Давайте y дорівнює, там давайте x плюс 8 давайте. Тобто у нас буде програма містить графічний інтерфейс користувача. Ще раз наголошую, що якщо ми не маємо якихось певних знань, ми можемо попросити, щоб програма безпосередньо нам надавала поради. Тобто таким чином ми будемо знати, ми будемо бачити всю цю інформацію. У нас так, давайте тепер скопіюємо наш код і тепер безпосередньо ми його вставимо. Ми можемо зробити, видалити попередній код, вставити новий код і запустити наш модуль. Якщо ми не маємо якоїсь інформації, то програма нам буде пропонувати, яким чином це все виконати. Тобто програма нам дозволяє ще і отримувати відповіді на наші питання. Ось давайте введемо значення 5,5, і у нас таким чином значення функції буде 13,5. Наголошую, що ви можете тут вставляти різні формули, можете створювати різні значення. А тепер давайте безпосередньо також попросимо його там змінити. Ви можете попросити переписати код на мові програмування Python. Так. Наприклад, зараз я відкрию будь-який код, давайте, наприклад, алгоритм DX3. Це достатньо, якби, такий алгоритм відомий програмування. І тепер попрошу, так, а тепер напиши код, тепер напиши програму з GUI, так, яка буде реалізовувати Алгоритм Дейкстри. Користувач малює. Ну, давайте так напишемо. А там нехай програма сама визначить, яким чином так. Спробуємо одразу, не варіант, що воно одразу у нас вийде, тому що необхідно буде, можливо, імпортувати додаткові бібліотеки. Але якщо не вийде, то ми це на наступному уроці тоді розглянемо. І давайте запустимо. Запускаємо модуль. В принципі, у нас всі бібліотеки запущені. Так, давайте зробимо, що знайти. Оберіть так, оберіть початкову. Тобто тут у нас заданий якийсь певний набір даних, і тепер у нас відбувається реалізація алгоритма Dijkstra. Але якщо ми попросимо тепер, а тепер напиши цей код на мові програмування C#, наприклад, та дай інструкції з встановки. Я не є спеціалістом з цієї мови програмування. Таким чином, у нас за декілька секунд буде переписаний код на C#. Ми бачимо, що тут у нас, в принципі, переписаний цей код. У нас тут інформація є як повністю, так і тут у нас пишеться, яким чином ми можемо встановити. Одразу у нас описується, як встановити додаткове програмне забезпечення, середовище розробки, і також ми можемо, наприклад, реалізувати консольний проект або, наприклад, з графічним інтерфейсом користувача. Тобто, як бачите, для того, щоб писати код, для того, щоб робити програми, в принципі, не потрібно бути програмістом. Gemini дозволяє це все швидко вирішити. Якщо вам це відео сподобалось, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.